Із Воскресінням, світлим святом, усмішок, радості багато, хай Божа ласка завітає і щастям вас благословляє.
Нехай смакує Пасха на здоров'я і благодать іде з небес, у день, наповнений любов'ю. Радійте всі, Христос воскрес!
Всі дзвони великодні лунають до небес, радіємо всі сьогодні. Христос воскрес! Ми наших воїнів вітаємо, для них опіки Божої благаєм.
Із Великоднем вас щиро вітаєм, хай Бог вам у житті усім допомагає, дає звитягу вам і сили, щоб Україну захистили.
В житті хай буде все, що треба: любов, здоров'я, мирне небо, дружна щаслива родина і наша вільна Україна.
Нехай дарує ангел вам любові із небес і завжди захищає. Христос воскрес, воістину воскрес!
Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Нехай Великдень завітає з тим, що серце забажає, з добром і щастям у родину, з миром нашу Україну.
Молитва у нас єдина, мрія у нас одна, нехай розквітне Україна, як квітка чарівна.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за все. Бажаємо міцного здоров'я, терпіння і перемоги. Віримо в ЗСУ, з оновленням і змужнінням тебе, рідна держава. Любов хай буде й віра в серці, щоб вистояти в цьому герці. Слава Україні! Героям слава!